Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо! Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Предмет: метеорологія і океанографія. Тема: атмосфера, її склад, будова та основні властивості. Мета заняття – ознайомити курсантів з цілями і задачами предмета метеорологія і океанографія.
Capitán, mensajero del South a bordo.
Ok, recibido. Continúen mirando. Midship.
Mirando lentamente.
План заняття. Вступ. Поняття про метеорологію і океанографію. Друге питання – атмосфера, її склад, будова та основні властивості. Перше питання. Вступ. Поняття про метеорологію і океанографію як науки. Метою вивчення дисципліни метеорологія і океанографія є формування у здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни, а також формування і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів З предмету з максимальною ефективністю експлуатувати і використовувати засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню і несенню вахти з поправками. Вивчення дисципліни метеорологія і океанографія має допомогти курсантам в створенні цілісних уявлень, розуміння гідрометеорологічних явищ і процесів, що ґрунтуються на комплексному підході до вивчення географічних аспектів, взаємодії природних компонентів в їх єдності та взаємозв'язку, розуміння та читання синоптичних карт, характеристика різних погодних систем та океанських течій, розрахунок елементів течій, використання каталогів карт, атласів і інших навчальних посібників, підготовки до практичної роботи судноводіїв. Призначення предмета. Навчити судноводія розбиратися у фізичних процесах, що відбуваються в атмосфері, морях та океанах, проводити суднові і гідрометеорологічні спостереження, використовувати у навігаційній практиці карти погоди та штормові попередження, правильно оцінювати вплив погодних умов на судно для вибору найвигіднішого шляху плавання, знати місцеві ознаки визначення погоди найближчим часом, вміти використовувати карти погоди та штормові попередження. У результаті вивчення навчальної дисципліни метеорологія і океанографія курсант повинен вміти показувати на географічній карти кордони океанів, морів, постійні течії океанів, найважливіші промислові райони, основні вантажні потоки, головні порти країн, розпізнавати ознаки зміни погоди, використовувати прибори для вимірювання гідрометеорологічних параметрів, читати карти прогнозу погоди і інше. Метеорологія – це наука про земну атмосферу, що вивчає фізичні явища і процеси, що відбуваються в ній. Знання та практичні навички з метеорології важливі для сучасного судноводія, для забезпечення безпеки плавання, для збереження вантажу, для вибору оптимального шляху при далеких переходах, для забезпечення правильної обробки та зберігання об'єктів рибальського промислу, для забезпечення гідрометеорологічних спостережень. Океанографія – це наука про моря і океани. Призначення океанографії. Визначати вплив хвилювання постійних та приливних течій на рух судна для вибору безпечного шляху плавання. Вміти за необхідністю визначати прозорість, колір морської води, її солоність і температуру, та знати їх вплив на акустичні та оптичні явища в морі. Вміти користуватися навігаційними посібниками для визначення висоти хвиль, швидкості та напряму течії в районі прямування судна. Незважаючи на високе технічне оснащення сучасного морського транспорту, появи досконалих засобів навігації, але кількість суден, що вибувають з ладу через погодні умови, не скорочується. Сильно впливають погана видимість, штормові вітри та зледеніння суден. Припливно-відливні течії – причина посадки на мілину.
Друге питання. Атмосфера, її склад, будова та основні властивості. Атмосфера – це повітряна оболонка Землі, пов'язана з нею силою тяжіння, яка бере участь у її добовому і річному русі. Це верхня і найменш щільна з усіх оболонок. Що вивчають в атмосфері? Це розподіл зміна тиску, температури, вологості та вітру зі збільшенням висоти, космічні промені та проби метеорного пилу, хмарні системи, сніговий та крижаний покров, фото із супутників, прихід, витрата променистої енергії, вплив океану на атмосферу для складання довгострокових прогнозів. Значення атмосфери – наявність кисню, який необхідний для дихання організмів. Бере активну участь у колообігах, які відбуваються на Землі. Захисні функції атмосфери. Від різких перепадів температур, від ультрафіолетового випромінювання, від метеоритів та інших космічних тіл. Атмосфера – це повітряна оболонка Землі, пов'язана з нею силою тяжіння, яка бере участь у її добовому і річному русі. Це верхня і найменш щільна з усіх оболонок. Маса атмосфери становить лише одну мільйонну частку маси Землі, але вона відіграє вирішальну роль у різних природних циклах – кругообігу води, вуглецевому циклі і азотному циклі. Атмосфера забезпечує фотосинтез та дихання, захист живих організмів від згубного впливу ультрафіолетового випромінювання, що відбувається завдяки наявності озонового шару, перенесення тепла і вологи, регулювання сезонного і добового коливання температури. Якби не існувало атмосфери Землі, добові коливання температури на поверхні сягали б 200 градусів Цельсія. Існування атмосфери обумовлює низку складних екзогенних процесів, вивітрювання гірських порід, активність природних вод, мерзлоти, льодовиків тощо. Атмосфера – це повітряна оболонка Землі, пов'язана з нею силою тяжіння, яка бере участь у її добовому і річному русі. Це верхня і найменш щільна з усіх оболонок. Погода – це стан нижнього шару атмосфери у певній місцевості в конкретний час або протягом тривалого часу – година, доба, декада, місяць. Характеризується рядом метеорологічних елементів, таких як вітер, температура, тиск, вологість, видимість та інше. Багаторічний режим погоди в певній місцевості називають кліматом цієї території. Виділяють періодичні та неперіодичні зміни погоди. Періодичні зміни погоди залежать від добового та річного обертання Землі. Неперіодичні зумовлені переносом повітряних мас. Вони порушують нормальний хід метеорологічних елементів. Розбіжність фази періодичних змін з неперіодичними призводить до найрізкіших змін погоди. Можна вирізнити два типи метеорологічної інформації. Первичну первинну інформацію про поточну погоду, що отримується в результаті метеорологічних спостережень. Інформацію про погоду у вигляді різних даних, синоптичних карт, аерологічних діаграм, вертикальних розрізів карт, хмарності тощо. Успішність складених прогнозів значною мірою залежить від якості первинної метеорологічної інформації. Атмосфера – це повітряна оболонка Землі, пов'язана з нею силою тяжіння, яка бере участь у її добовому і річному русі. Це верхня і найменш щільна з усіх оболонок. Склад атмосфери. Атмосфера – це механічна суміш багатьох газів, основні азот, кисень, аргон, вуглекислий газ. У змінній кількості містяться водяна пара в полярних широтах і в районі екватора, вуглекислий газ та озон. Інші гази – гелій, водень, неон, аміак, метан та інші. Атмосфера – це повітряна оболонка Землі, пов'язана з нею силою тяжіння, яка бере участь у її добовому і річному русі. Це верхня і найменш щільна з усіх оболонок. Атмосфера відноситься до шару газів, який оточує Землю і утримується на місці гравітаційним тяжінням Землі – гравітацією. Суміш газів у атмосфері утворює складну систему, організовану в шари, які разом підтримують життя на Землі. Атмосфера – це повітряна оболонка Землі, пов'язана з нею силою тяжіння, яка бере участь у її добовому і річному русі. Це верхня і найменш щільна з усіх оболонок. З цього сухого складу атмосфери азот на сьогоднішній день є найбільш поширеним – 78%. Азот розріджує кисень і запобігає швидкому або миттєвому горінню на поверхні Землі, оскільки газ кисню є необхідним реагентом процесу горіння. Азот також необхідний і використовується живими істотами для виробництва білків, хоча як азотний газ він недоступний для більшості живих істот. Кисень використовується, щоб зробити молекули, необхідні для життя. Це також важливо для дихання, а також горіння. Аргон – нереактивний газ, і ми використовуємо його в лампочках, у двокамерних вікнах, а також для збереження безцінних документів, оригіналів. Вуглекислий газ – це важливий газ, який використовується рослинами та іншими організмами за допомогою фотосинтезу. Цей процес також важливий для іншого життя, оскільки під час фотосинтезу молекули води розщеплюються, а їх кисень вивільнюється назад в атмосферу. Вуглекислий газ також виступає в якості ковдри, яка перешкоджає виходу тепла в космічний простір. Атмосфера рідко, якщо взагалі зовсім суха. Водяна пара, вода в газовому стані зазвичай присутня приблизно до 4% від загального обсягу, залежно від місця розташування. У пустельних районах Землі 30 градусів півночі і 30 градусів півдня, коли дме сухий вітер, внесок водяної пари в склад атмосфери буде близько нуля. Атмосфера – це повітряна оболонка Землі, пов'язана з нею силою тяжіння, яка бере участь у її добовому і річному русі. Це верхня і найменш щільна з усіх оболонок. Будова атмосфери. Зі збільшенням висоти змінюються електричні властивості, склад атмосфери і особливо температура. Всесвітня метеорологічна організація за характером розподілу температури виділила 5 основних сфер. Атмосфера складається з 5 основних шарів – тропосфери, стратосфери, мезосфери, термосфери, екзосфери. Будова атмосфери. Верхньою межею вважають умовно встановлену висоту понад 2000 км, а нижню поверхню – суходолу та Світового океану. Але повітря проникає і в воду, і в кору Землі. Атмосфера – це броня, яка захищає Землю від метеоритів, більша частина яких, потрапляючи у щільні шари атмосфери, згорає. Без атмосфери ні вітру, ні звуку, ні опадів. Атмосфера є необхідною складовою існування живих організмів на Землі. Найбільше значення для життя на Землі має тропосфера. Тут зосереджено 80% всієї маси повітря. Тропосфера – найближчий до Землі шар. У ній зосереджено 80% маси повітря і майже всю водяну пару. З висотою знижується температура. У тропосфері відбувається процес конвекції, перенесення повітря по вертикалі, конденсація водяної пари, утворення хмар, випадання опадів, а також існують потужні вітрові течії. Їхня швидкість зростає з висотою. Все це впливає на погоду та визначає клімат Землі. Тропосфера – це перший, дуже важливий для людини поверх атмосфери. Тут відбуваються всі атмосферні процеси і явища, формується погода. Верхня межа тропосфери над екватором піднімається до 18 км, а над полюсами лише на 8 км. У тропосфері над планетою пересуваються гігантські повітряні вихори, відбуваються горизонтальні та вертикальні рухи повітря, вітри, утворюються тумани, хмари, опади. У тропосфері зосереджено близько 80% усього атмосферного повітря та завдяки випаровуванню з поверхні океану майже уся атмосферна вода, з якої формуються хмари, випадаються опади. Тобто погода зароджується саме у прилеглому до Землі шару повітря.
Стратосфера містить 20% маси повітря та відсутність водяної пари. Від 35 км швидке зростання температури зумовлено здатністю озону поглинати тепло. Повітря там дуже розріджене, у нього майже немає домішок і водяної пари, тому, як правило, немає хмар. У середині стратосфери перебуває переважна більшість озону – озоносфера. Мезосфера. Висота до 80 км, 0,3% маси повітря. Падіння температури до мінус 80 градусів Цельсія, низький тиск у 200 разів менше приземного та щільність. У нижніх шарах східні вітри, у верхніх – західні турбулентні потоки. Термосфера. Гази сильно іонізовані. Виникають полярні сяйва та магнітні бурі. Температура у верхньому шарі 1500 градусів Цельсія, але у вкрай розрідженому повітрі теплоємність та можливість нагрівання тіл мізерні. Екзосфера. Гази сильно розріджені, поступовий перехід у міжпланетний простір. Температура 1800 градусів Цельсія. Середній температурний профіль через нижні шари атмосфери. Висота в милях і кілометрах вказується уздовж кожного боку. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольні запитання. Підведення підсумків заняття. Видача завдання для самостійної роботи. Домашнє завдання. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом. Підписуйтесь, будь ласка, на морський учбово-практичний YouTube канал.